Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує, будь-яким чином. Дякую, що ви це робите. Не зупиняйтесь. Поїхали! У вас на екранах, у мене на столі черговий ніж е- від компанії CIVIVI Baby Banter. Я його чомусь називаю міні-бантером, ну, Baby Banter, правильно. Це ніж уже другої генерації. І тепер спочатку, що в коробка. Коробка, звичайно, біла. Що цікаво, можна подивитись, є вказана код моделі. Якщо ви десь можете вбити в пошуку, вам видасть оцей ніж. Там, в принципі, я залишу посилання на офіційний сайт, і там можете прочитати всі характеристики, розміри, там все інше. Але тут що цікаве, це мікарта разом з G десять на руків'ї. Також вказана марка сталі, це Sandvik, ось що цікаво, і сатинований він. Все, більш нічого такого цікавого немає. Звичайний чехол, міст стандартний, реклама, пустинка, все, відклали. Це, тепер сам ніж. Він змінився в, для мене в кращу, кращий бік, що з'явився отакий замок, Crossbar Lock або Axis Lock. Він як працює? Механізм, лезо піднімається і фіксується за допомогою, що тут стоїть всередині пружина, піджимає лезо і воно фіксується. Знімається з замка шляхом відтягування назад, все. І фіксується, блокується, також підпирає цей е, клинок. Все. Е, тепер зовнішній вигляд самої мікарти, як вона зроблена разом з G десять. Бекспейсер з'явився. Ось так Організована кліпса, приховане насіння, якщо це комусь принципово. Шпиньки на лезі. Відкривається за допомогою або інерційно. Правою рукою мені незручно, зручно лівою. Ну, тут трошки потерто, це не критично для мене, ніж деякий час я носив в кармані. Що класно, з'явилися відсіки е, накладки, які, як правильно сказати, роблять е, вигляд більш такий добрий. Так, ну це, якщо ви представляєте кліпсу на інший бік, то оця накладочка, вона ставиться на місце кліпси, і воно більш так гармонійно виглядає. Буває, на старих версіях такої накладочки не було. Це плюс. Ну, плюс, що цей вид замка, він підходить і для праворуких, і для шульг, шульгів. Ось так можна побачити, що вказана яка сталь на клиночку. Напис Banter. Хоч можна було би написати Baby Banter. Це ж не Banter, це Baby Banter. Механіка чудова. Якщо його ще розібрати та смазати, то буде ще набагато краще. Так. Що цікаво з таких моментів, з'явилися ось такі незрозумілі на перший вигляд штуки. І можна побачити, що тут якась така, може, голка, гостра. Щось можна робити за допомогою цього інструменту. Такий умовний мультитул. І з іншого боку ще можна спробую висунути отакий пінцетик. Ну, для чогось може знадобитися.
Таке місце, де це сховано. На звичайному бантері, на Baby Banter такої е, допоміжних таких інструментів немає. Хоч він і більший, можна було б щось заховати. Клацає чудово. Якщо, може, я помиляюсь, але мені здається, що спуски на цій моделі увігнуті. Увігнуті. Може, я помиляюсь. Тепер поруч у мене з'являється Baby Banter такої першої генерації. І спочатку от можна побачити, що кліпса стала трошки менше. Ну, для бантера це е, актуально, тому що оце кліпса була для такого повноцінного бантера. А для такого малюка це, ну, напевно, було занадто. Зробили менше. Тепер, ну, так. Тепер ще можна побачити, що у першій генерації металеві ці плашки, вони були втоплені в накладки, але за рахунок того, що тут замок е, цей типу аксіса, він, напевно, потребує, щоб метал був такий масивний. І виходить те, що е, тут металеві ці плашки, вони, ну, плашки, можливо, я так неправильно вимовляю всі ці терміни, але ось бачите, що там вони втоплені, а тут ні. Тепер відкриваю лезо. Ось бачите, які відмінності. Це такий стандартний вид бантера, який був з самого початку. А ось тут він вже має трошки іншу форму. Ну, умовно іншу форму.
От за, за рахунок, що сатин і ось так переливається, от я вгадаю, що це спуски увігнуті. А на звичайному бантері то вони прямі. Ну, прямі там до якогось, е, якомусь там місці. Ну, ще тут е, оця насічка, вона отак організована, а тут, ну, це те, що трошки інший е, клинок і інший замок, то тут оця, оце місце допомагає, ну, для утримання. Так, вам порівнюю першу і другу генерації. А так, по зовнішньому, по всім таким е, моментам вони більш-менш е, однакові. То, що я казав, ця заглушка з'явилася, на першому її не було. Трошки от далі е, оцей гвинт, е, бонка стала, потім тут відкрита конструкція, тут додали оцей бекспейсер з G десять. Чи потрібен він чи ні? Ну, напевно, потрібен. Ну, так зробили. А ще, що раніше було, з компанії CIVIVI ставила сталь нітрові на Baby Banter, а зараз, от, бачите, оце Sandvik. Ну, ось така вже трохи відмінність. Ну, і той, і той ніж чудовий. От тут liner lock. Клацає він теж чудово. Baby Banter теж чудово, якщо вам подобаються оці маніпуляції робити з ножем. Ну, для мене більш, е, е, так, звичайно, ну, приємніше користуватися лівою рукою, коли ось такий замок. Хоч і, в принципі, я можу і, і таким чином, але тут треба бути уважним, щоб його закривати.
Можна клацати і клацати. Ось такий огляд на столі. Так що можете купувати або той, або інший ніж. Ну, а в цьому відео був головним е, героєм оцей Baby Banter другої генерації з уже з новим таким, умовно, новим замком Crossbar Lock, який підходить для людей. Ну, і цей підходить для всіх людей, кому подобаються такі ножі. Такий огляд. Дякую, що подивилися. Якщо вам цікаво, ви можете використовувати мій промокод. Сам користуюсь і вам рекомендую, що на такий ніж, що на такий ніж у офіційного постачальника цих ножів в Україну. Цей ніж я придбав за власні кошти. Ну і ви можете мені зробити приємне, придбати цей або інші ножі від компанії CIVIVI, Knife або Sencut. Все, дякую, що подивилися. Підтримуйте Збройні Сили, волонтерів, підтримуйте один одного, вірте в нашу перемогу, ну і допомагайте нашим воїнам. Слава Україні! Смерть російським окупантам! До побачення!